LF-МІДЬ 45 – це інноваційне мідне мікродобриво третього покоління, створене для позакореневого підживлення культур, що чутливі до нестачі міді. Мідь у складі препарату знаходиться в органічній формі, що забезпечує її ефективне засвоєння через листя. Крім того, у складі добрива азот і сірка, які разом з міддю беруть участь у синтезі вуглеводів, білковому обміні та регуляції дихання рослин. Препарат покращує фотосинтез, зміцнює клітинні стінки та підвищує стійкість до стресових факторів. Культури, які особливо чутливі до дефіциту міді: цукровий буряк, пшениця, ячмінь, соняшник, овес, льон, люцерна, кукурудза, коренеплоди, виноград та овочеві культури. Основні фази внесення: кущіння, трубкування та початок наливу зерна для зернових культур, формування зав'язі для винограду, змикання в рядах та міжряддях для буряків, бутонізація для соняшника, ріпаку, томатів і картоплі, укорінення і формування плодів для овочів, рожевий бутон і осіннє підживлення для дерев і ягідників. Робочий розчин. Крапка. Польові культури 200-300 літрів на гектар, виноградники до 800 літрів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.